Привіт. 19 травня. Дімка святкує 19 років. І це день народження не таке, як завжди було. Попереднє день народження я теж фільмував для Ютубу. Але воно відрізнялося тим, що я просто розказував за столом, коли їв торт, про те, що я самотній, одинокий, покинутий, я був в Польщі.
І за весь період наших відносин, це було 6 місяців, я з'їм тортик.
Було обідно, бе-бе. Та ну, не про це. Згадувати це все. Повертатись в ретроспективу таку обідну. Ні, не хочу. Ні, дякую. І це я збираюся зробити навколо ось цього будинку. Найдовший будинок в світі, і він знаходиться в Луцьку. З собою я взяв дві пляшки води, але бігати з ними це чертовськи незручно. Тому я залишу десь отут во пристіною, і коли мені приспічить попити, я зроблю кружок і, не зупиняючись на місці, заберу пляшку. Або просто взяв пляшку, покрутився по кругах, просто щоб не стояти на місці, поставив і далі побіг. Або пішов, якщо сильно складно. Концепт такий. Я розумію, що сил в мене може бути дуже мало, тому що дистанція дуже велика, то я собі дозволю ходити. Саме ходити, але стояти на місці я не буду. Мій відпочинок – це ходьба. З собою взяв велосипедну джерсі. Заднім кишеньками не буду користуватись. Прості шорти, тряпчані кросівки. Та й все. Нема більше що сказати. Ховаю воду і біжу. Ну що ж, я побіг. Це перша хвилина бігу, і я хочу зупинитися, аби зрозуміти, як це. А зараз я йду зі швидкістю 4 кілометри. Ось так от. Добре, я трошки пройшовся. Зрозумів, що все можливо. О, машина! Бем! Тому, маючи сили, я буду бігти. Акуратно, не поспішаючи ні в якому разі. Знаєте, що я забув зробити? Так, треба зупинитися. Не зупинитись, а просто пройтись. Збавити кілометраж. Що я забув зробити? Я собі наголосив на тому, що я зроблю розтяжку. Обов'язково. Конче треба. Тому що я проснувся в 5 годин і далі не міг заснути. Ну, тому що був внутрішній мандраж за те, що я буду сьогодні робити. І прокинувся, відчував, що є недосип. Було би класно ще поспати, але не міг. Крутився, лежав, думав, міскував, мріяв, очікував. І от 6:30. Я вирушив на вулицю.
Відчував знову ж таки цю втому невеличку і подумав, що дійсно варто буде розтягнутися. Відстань немаленька. Пробігши вже 2 хвилини, я згадав, я не зробив розтяжку. Я не зробив розтяжку. І що тепер? І тепер без розтяжки бігти. Сподіваюсь, серце не зупиниться посеред дороги. Буде обідно. Обожнюю бігати по цій червоній доріжці. Хоч вона й вузенька, але зате моя. Починає з'являтися оце неприємне відчуття в животі, або з лівого, або з правого боку, як коли в людей. Типу як селезінка. Не знаю, як там в тому шортс говорилось. Чи селезінка починає приймати на себе дуже багато крові, перекачуючи. І від того вона болить. Або печінка навпаки. Когось може боліти, так само пов'язано з кров'ю. Не знаю. Але мені болить посередині ось тут. Тому я не терплю. Мені залишається буквально 200 метрів до того, щоб закрити перший круг. Але це нерозумно, максимально нерозумно. Тут так само, як з інвестиціями. Включати холодну голову треба, оцінювати ситуацію нинішню, а не діяти емоційно, тому що я там хочу закрити кружок і тоді зупинюся. Дійду до психологічної якоїсь точки і далі все, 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 обов'язково зупинюся. Курва, так не можна. Якщо відчуваєш потребу, треба зупинитися. В інвестиціях, якщо ти отримав дохід, забери його, блін. Хоча, ну слухайте, тут мені дали недавно халявні гроші, я їх реінвестував, щоб отримати ще більше халявних грошей. Ну добре, інколи виключення з правил є, все. <laughs> Я не маю аргументації, яку можна донести. Прекрасно. Ось я дійшов до точки, з якої стартував. І знаєте що? Я обов'язково маю попити воду. Хочу я чи ні, але дистанція не маленька. І фу, добре, нічого не стибрили. Все на місці. Роблю пару ковтків. Отак, ой. І мені головне не зупинятися, кружляти на місці, тому що, по-перше, я собі так сказав, я так хочу робити. А по-друге, додаток Strava може зупинитися. Тому буду крутитись по місті і пити воду. Добре, що є дозатор. Girl power, oh yes. І можна пити не великими ковтками, а буквально малесенькими. Все, добре, хватить з мене два ковтки і хорош. Тим більше в горлі інколи пересихає, тому що ще прохолодно на вулиці. І інколи рот доводиться відкривати, не знаю, ковтнути більше повітря хочеться.
Пересихає в горлі і пити обов'язково треба. Добре, біжу. Другий кружок починається. Я тут вирішив трохи змінити маршрут. На початку я говорив, що тільки 7 кругів буду робити одноманітних навколо будинку. А тут я подумав, може, то мені в парк забігти 900-річчя Луцька. Та й зробив. Поміняв план прямо на ходу, прямо на колінках переписав сценарій. І що я подумав? Може, мені не просто йти, як я це роблю зараз, а пробувати скандинавську ходьбу. Руки сильніше розмахувати, ніби ти крокуєш. Проте на крокування це не схоже, тому що ти не підіймаєш ногу дуже високо. Ти розмахуєш руку сильно, але ногу підіймаєш невисоко. Так, ніби це проста ходьба. Але інтенсиву предостатньо. Ще один бігун. Це добре. Я тут не один такий. Це лікарня. А я живий, а я здоровий. Фух, це треба цінувати. Цінуйте те, що ви здорові. Обов'язково. Гроші до сраки. Здоров'я понад усе. В попередньому відео я говорив, що потрібно цінувати здоров'я і воно понад усе. Але хіба можна назвати здоровим вчинком те, що я роблю зараз? Пробігти півмарафон. <laughs> 21 кілометр, да ну нах. Це для здоров'я корисно, блін. Але для чого я це все роблю? В першу чергу не для здоров'я, а для того, щоб своє життя зробити різнобарвним. І інколи для того, щоб почувати себе живим, потрібно йти на авантюру. Шкідлива вона чи корисна для життя – це вже інша історія. Але авантюра потрібна, щоб почувати себе живим. Ризикувати треба. Але з головою. Холодний розум включаємо. Я це наголошував. Щоб себе краще зрозуміти, зрозуміти те, хто ти є, свої цінності, свої бажання, зрозуміти, яка ти людина сама по собі, тобі потрібна тиша. Тиша і більше нікого. Щоб ніхто під руку не дихав, щоб ніякі лишні шуми не заважали. Зараз я оточений природою. Пташки співають, мені прохолодно. Не холодно, не жарко. Саме та атмосфера, щоб включити якісь дельта-хвилі в себе в голові і почати думати про щось. Щоб не так було нудно і не думати постійно тільки про думки, бо це надоїдає. То я включив свій подкаст пісень на YouTube, на YouTube Music. Не варто підспівувати, коли біжиш, тому що тобі треба думати над диханням. Вдихнув носом, видихнув ротом, вдихнув носом, видихнув ротом. Шкода, шкода, машина така. Сумно. Хочеться співати, пісня класна. Проте треба старатися думати про неї. Просто думати в голові, співати в голові. Відчуваю, що в мене починають втомлюватися. Як це м'ясо називається? Гомілки? Напевно, гомілки.
Адже гомілки. Питання в тому, чи подужаю ще половину дистанції. Маршрут іде взагалі не так, як я планував. Тепер я біля своєї школи, колишньої, по стадіону зроблю декілька кругів. Ой, йобічна дорога. Так як і в перших класах, коли я навчався. Ніхера не помінялось. Хоча фасад, до речі, класний. От за це хвалю, оце мені подобається. Зробили сучасну досить школу на зовнішній вид. А от асфальт говно. А поки я оце розходжую по стадіону, вже котрий круг, то я знайшов час, щоб відписати людям, які привітали мене з днюхою. <laughs> Всім дякую. Всім дуже дякую. І хорош вже по цьому стадіону бігати. Тут нудно. Ландшафт не міняється, а я хочу змін. Коли я ходжу, чесно кажучи, в мене не завжди виходить використовувати скандинавську ходу, тобто так розмашисто руками робити. Хочеться економити сили навіть на цьому. І я просто подібне до того марширування, до того крокування, як в одного поліцейського з Рашки, якого хотіли нагородити. Ось так.
Dat wereldje te leren Kennen.
Ja, zeker.
Dat zijn de
Equivalent van de marine en de luchtkadetten, maar dan meer specifiek gericht op het land- en medisch.
Четвертий підстоп. А я все більше і більше сходжу з круга, який я собі зазначив. Хочеться вирватися з цієї петлі, але я собі не дозволяю, поки не пробіжу 21 кілометр. Якщо сил буде більше, то я зможу пробігти і 25, а може 30. Сказав би, що на 17-му кілометрі відчуваю якусь втому в ногах. Мабуть, тому що в мене вже є імунітет. На велику гоцав по 100 км, то вже й звично. Хоча тоді в мені більше боліла дупа. Зараз у нас 8:20 і я пробіг 16,5 кілометрів. Я хочу встигнути за 40 хвилин до 9 ранку пробігти те, що я собі наказав. Вийде? Добити ще 4... Що? 4,5 кілометри всього лиш? Тю, йопта. 4,5 кілометри за 40 хвилин? Подужаю! Погнали, бляха!
Я не пропагую те, що потрібно прибирати за всіма свинями, які тут засирають місто і країну. Ні, це не обов'язково. Я пропагую за те, щоб прибирати за собою, принаймні за собою. Хорош вже ржати з тих відосиків, де в рашті гамно виливають через вікно, тому що немає санвузла. І люди ходять під себе, мало що не в квартирах своїх власних собі на підлогу. Хорош ржати з цього. Самі свині, блін. Бички кидаєте по вулиці, блядь, пляшки викидаєте, і їх видно. Хорош ржати. Починайте себе міняти. Пробігши 2 години і залишивши позаду себе 19 кілометрів, я тільки зараз почав відчувати, що мені хочеться кинути це все, бо надоїло. Однобоко, одноманітно. Хочеться вже зупинитися і сказати, що я молодець, похвалити себе. Але ні. Я розумію, що це секундне бажання зупинитися, після якого я сильно-сильно пошкодую, що я припинив бігти і припинив такі, так би мовити, страждання. Ну, я би не сказав, що це страждання, мені не боляче, мені не важко. Проте стає нудно, тупо нудно. Хочеться вже чимось іншим зайнятися. Цікаво, що завтра буде з моїми колінами. Знаєте, що я хочу зробити? Залишкові пів кілометра пробігти по інтенсиву максимально. З найбільшим напором сил, який в мене тільки є. Просто заради красивої циферки на страві і, можливо, побачити 17 кілометрів на годину, а може й 20. Я в Польщі на біговій доріжці бігав близько 20. Це коли я проходив атестацію по Азову. Там треба було підтягнутися максимальну кількість разів, максимальну кількість разів відтиснутися за певний проміжок часу і назбирати певну кількість балів. І за відповідний проміжок часу пробігти 3 кілометри 300 метрів. Я тоді вмирав. Ну все, хорош трендіти. Я побіг. Невдача. Я не можу бігати 17 кілометрів. Не можу. Максимум вийшло 14. Тепер я навіть бігти не можу, а просто йду. Нічого страшного. Ну що, люди почали прокидатися, а я вже 2,5 години як бігаю. Прикольно. Фух, останні 400 метрів. І я поїм. Уря!
І ось мені вдалося зробити це. Пробігти навіть більше, 23 кілометри. Тому що 21-й я зустрів за 1 кілометр від дому. Довелось добігти.
І навіть перевиконав ціль. Це в мене відбувалося на день народження, 19 травня. Ось це відео я зараз знімаю 26 травня. Дуже великий розрив, тому що не було бажання робити відео. А варто, тому що це мій відеощоденник. Якщо не помиляюсь, я в попередньому відео наголошував, що мені потрібно частіше таке робити. Тому що те, що я роблю записи щочетверга на папері, щоб через десятки років почитати це і згадати, як це було класно, цього мало. Тому що хочеться ще й візуальну картинку десятилітньої давнини відобразити і подивитися, яким я був, що я робив, чим я думав, чим дихав. І отак то вийшло. Я задоволений тим, що зробив це. А ще я задавав в той день собі питання, що буде з моїми колінами на наступний день. Коліна не так турбували, як м'язи. Вони були під крепатурою декілька днів, але вона невеличка була. Тому тут все обійшлось. Напевно, тому що ось цей прекрасний, прекрасний чувак мені допоміг тренуватися, їздити на дальні подорожі, і тому в мене з'явився імунітет. Аби мати можливість бігати пів кілометра. Ой, півмарафон. Я, здається, все сказав. Тож буду намагатися частіше знімати відео, відзвітовуватися, щоб це було приємно подивитися і мені в майбутньому, і близьким людям, яким я дорогий, яким я був. Тож, удачі, удачі.